Закуска чи з баклажаном, чи з кабачком, начинка проста, інгредієнти усі прості. Це дуже смачно. Два баклажани нарізаю кружечками, але вони в мене такі невеличкі, тому я їх нарізаю ось так навскоси, щоб вони такі трошки більші були. Тоненькі і навскоси. Баклажани перекидаю в миску. Додаю дрібку солі і залишаю їх постояти на хвилин десять. Баклажани обсушила так паперовим рушничком і викладаю на розігріту пательню. Пательня у мене без олії. Обсмажую з двох сторін швиденько. Баклажани я посмажила, ось так вони красиво виглядають, хай вони трішки охолонуть, а я далі готую начинку. Тут у мене приблизно двісті грам крем-сиру, можна також взяти кисломолочний сир і пробити блендером. Тунець в олії. Олію я стіджую, можна також взяти тунець в власному соку, але тоді трішки олії треба буде додати. Перекидаю до крем-сиру. Спеції тут усі за смаком. Солі ж я додавати не буду, бо я добре баклажани посолила. Додаю чорний перець. Маю бажання додати трішки паприки, пів чайної ложки. Також додаю зелень. У мене петрушка. Можна додати зелену цибульку, кріп, це вже теж за бажанням. І також сюди я додаю столову ложку арахісу, але горішки теж будь-які, які вам подобаються. Все, це все добре перемішую. Також до цієї начинки можна додати свіжий огірок, але без серединки, і дуже дрібненько його так порізати. Теж виходить дуже смачно. Я просто готувала вже по-різному, експериментувала і виходить супер. Горішки обов'язково, щоб були підсмажені, вони тоді так хрумтять. Люкс. Баклажани мої охололи, беру чайну ложку начинки, ось так викладаю на одну сторону, другою я прикриваю і бока ось так вмочаю в зелену петрушку. Також можна подрібнити горішки і теж так вмочати в горішки, теж виходить дуже смачно. Але обов'язково, щоб горішки були підсмажені, щоб вони так гарно хрумтіли. І ось все викладаю в тарілку. Не маєте баклажанів, зробіть так же само з кабачками. Це просто клас. Зараз майже у кожного є на городі кабачки. Це дуже класна закуска. Без слів. Дуже смачно, ситно. М-м.